Друзі, всім привіт! Бажаю всім доброго, бадьорого раночку. Вітаю вас з міста Аліканте, Іспанія. <laughs> Це хто вперше на моєму каналі. Давно не було відео з ринку, цін на ринку, на овочі та фрукти. Давно не ходила, не знімала і щось, наче як із останнього, не дуже була актуальна ця тема, не дуже популярна, напевно, задовбали вже ті блогери знімають ціни і показують. Вже, напевно, людям не дуже цікаво це дивитися. Тож напишіть, чи цікаво вам дивитися, чи підіймати цю тему, чи ні. Я Алісу відвела до школи, і тут по дорозі є ринок. Він працює в четвер та, напевно, в суботу, не знаю, за суботу, в четвер точно. Ось сьогодні саме цей день. Я хочу подивитися, а потім піду заберу Алісі. Замовляла підручник з англійської мови в Casa de Libro, це книжковий магазин. Треба забрати, бо лежить вже там, ну, тиждень, напевно, ні, але довго. Заберу. І ще не замовила я підручник з математики, також треба це зробити. Сьогодні буду цим займатися, а часу в мене до першої години дня. І ввечері, напевно, піду на підробіток. Всім гарного, бадьорого дня! Ви спитаєте, що це? Я вам відповім. Я вам нагадаю про важливість робити вранці зарядку, вправи для здоров'я, для енергії. Це бабуся, напевно, йшла на ринок, щоб купити овочі та фрукти, і забула, що вдома, <laughs> забула і згадала, що вдома забула зробити вправи. У мене є завдання купити нектарин, Аліса попросила. Я дивлюсь, що наче як зросли ціни. Помідори раніше і по євро можна було знайти в цій локації. Зараз 3,40 ось цей сорт. Ну, наче це смачні. Зараз ми також купуємо отакі типу помідори, дуже смачні. Це пера, типу грушка євро 80, перець по 2,95, євро 90 цей зелений. Огірки євро 95. Баклажани також раніше можна було і по євро знайти. Щось зараз немає таких цін. Багато сьогодні людей на ринку. Євро 20 картопля. Зараз піду на ту точку, де точно було по євро. Цікаво, скільки ж там коштує. Євро 20 цибуля і 2,20 цибуля.
Де ж нектарин мені взяти? Морква по євро 30. Виноград гарнесенький який. Що з фруктами? Яблука по 2,95 є. Гарні. Манго 2,50. Сливи євро 50. Грушка 2,50. Треба мені нектарин. Це ще й нічого, 2,35, м'якенький. Ще подивлюся, якщо що, повернуся сюди, наче непоганий, м'який є. Персик 3,50. Алісі кажу зранку, може зайти купити тобі фрукти? Вона каже, так, купи нектарин. Ні, купи мені персик. Я кажу, волохатий чи лисий? <laughs> Вона каже, ні, лисий. Кажу, то нектарин. Ой, динька яка гарна, по євро. Всередині не дуже видно, що не дуже може бути солодка.
Y este año, todos los años son buenos.
А може й солодка, але на вигляд, наче як зеленувата ще. Ола, кабачки маленькі.
Vale, si queréis algún trozo de melón o algo, me decís.
Так, що ще тут є?
Que está también muy bueno.
Кавунчики не знаю, поскільки без
Eso es cosa de que se llevéis poquito.
насіння, але в одному є насіння.
Poquito y que lo gastéis.
No, no, no quiero, gracias.
Vale, ¿qué más?
Не хочу, не хочу нічого. Я зранку не снідаю, тільки каву п'ю і не хочу нічого їсти зараз. Так, йдемо в пошуках нектарину. Євро 70 також ось такий персик. І євро... А, все по євро 70 персик такий волохатий. Яблучка по євро 40, виноград євро 70. Не знаю, чи чути мене, чи ні. Вибачте, євро 40 тут баклажани, євро 80 огірки, євро 20 картопля, євро 20 цибуля. Так, що зробити? Немає м'якеньких, тільки за 2,30 були м'якенькі, напевно, будуть ті купувати. О, тут по євро картопля, але страшна ж, люди добрі, страшна. Чим далі, тим дешевше, євро 50 на цій точці, по євро 50 і ці, і ці, а персики євро 99. Отакі. Такий запах, це тут оливки чи як олів'є на запах. <laughs> Тут по пакетикам вже пофасоване все по євро. І цибуля, і редис, і кабак, тиква, кабачки, по два кабачки. Вон, дивіться, тут який вибір.
як солоного цього.
Esa es la del aperitivo.
Що кажуть, що вони не люблять не консервоване, нічого такого.
Esa es para aperitivo.
Ну, огірочки, дивіться, які маленькі.
Está amarga, de verdad, ¿eh?
Як корнішончики. <laughs> А оце, до речі, ми таке їли, ось це в салаті нам додавали в ресторан, колись ходили.
Cambio esta. Otro día me llevaré de aquella.
Вон там також, дивіться, огірочки, вон, може видно, з цибулею, оливка і перчик. І тут якась цибулька маринована, оливка разом з огірочком. Гарно. Таке. <laughs>
Hola. And beautiful woman.
Gracias. <laughs> Buen día.
Buenos días.
А, як мені іспанець тут зняв на камеру оливки. Ви побачили? <laughs> Євро 20 грушки. До речі, ці смачні грушки мені сподобались. Я по євро купувала їх, тут дорожче. Сливка, о, дуже м'яка сливка, треба вже їсти. Все, ходімо, будемо повертатися на ту точку. А, до речі, тут картопля по євро я завжди купую. Бувала гарна, а зараз щось не дуже. Цибуля євро, картопля, ну така страшненька. Ну, страшненька в плані того, що видно, вона дуже, ну, біла, і якщо її зварити, як клейстер якийсь стає. Ну, ми вже на вигляд більш-менш розуміємо, яка вона. Євро 49 баклажан. Що ще цікавого можна побачити на ринку Іспанії, це цукерочки Рошен, корівка. Ось такі ще є, типу слівки, лінівки. <laughs> Немає цін, на жаль. О, бомбон, це Алісі подобаються ось ці цукерочки. Рошен. Бачу, що іноді питають в групах українців, де купити букет квітів, щоб не дуже дорого було. От на ринку саме те. Ось тут лілії по 7 євро.
En principio no, vaya, yo ya te digo, yo ya vivo el día a día, aquí no es trabajo.
Не знаю, <laughs> що це за квіточка. На соняшник схожа. Чимось 5 євро букет.
Vale, chao.
4,50, по 8 і по 6. Троянди 20. Ну, гарні троянди, такий букетик. Тож на ринку можна купити, а на Меркадо Централь дуже дорого. Дорожче, ніж тут. Хочу кави десь випити, але тут кафешка є поруч, кав'ярня з ринком. Немає <laughs> місць на вулиці, багато людей. Кавуську зранку п'ють. Я б хотіла щось більше купити. Я купила тільки нектарин по 2,35, дорожче, але він м'якенький, ну, відчувається, що він більш стиглий, аніж ті, що були там по євро 50, по євро 70. Ну, купила 4 штучки так для Аліси на євро 90.
Я б хотіла щось купити, але не хочу нести, бо далеко я тележку з собою не беру, як завжди. Ну, я не дуже планувала, я вже у Аліси спитала, коли до школи підходила, чи хоче вона щось. Женя, може, також щось хоче, але краще піти там біля будинку нашого. Ну, не те, що біля будинку, але поруч є райончик. Там можна купити фрукти, можна і там купити. Не хочу нести звідси далеко. Чекаю, зараз треба почекати, поки відкриється книжковий магазин. Він, напевно, десь в 9:30 відчиняється, може в 10. І піду. Гарний сьогодні день сонячний. Гарно. Тільки в Іспанії почала більш-менш, ну, не розбиратися. Я не знавець цієї картоплі, <laughs> про картоплю мова зараз. Тільки тут зрозуміла, що є якісь сорти різні картоплі, що вона по-різному там є тут для того, щоб смажити, є для того, щоб варити. Так і пишеться, що це щоб смажити, це щоб варити. І дуже важко знайти нормальну. Навіть в одному і тому самому місці одна і та сама картопля по-різному вариться, по-різному виходить пюре чи смажиться по-різному. Єдине, що в Меркадоні, якщо купуємо патата роха, червона картопля, ото вона завжди смачна. І посмажити, і зварити мені подобається. А буває така, що не розминається чи ще щось. Це не дуже важлива інформація, але от напишіть, якщо ви за кордоном або в Іспанії, чи ви таке помітили, чи ні. Бо в Україні якось то садила бабуся, була в нас дача, і садила вона завжди якісь сорти вже перевірені, ну і ми ніколи не звертали увагу на ту картоплю. Є картопля і є. Вона для мене вся була однакова, і смажили її, і варили одного сорту. А тут от така історія. Спочатку ми до м'яса звикали, не таке воно мені, як в Україні тепер. Ну, потім почалася ця ера картоплі, тому що <laughs> підбираєш, ага, цю купувати чи ні, бо буває, що чистиш, а вона гнила всередині. Коротше, дуже багато подводних камней. Написали мені коментар з приводу вчорашнього відео, де я сказала, що 100 євро за вологу в Іспанії це мало, а в Україні це був би непоганий підробіток. <laughs> Знаєте, і тут коментар. 100 євро в Україні був би гарний підробіток. Спитайте у родичів про ціни в Україні зараз. Ви знаєте, я думаю, що ви маєте рацію. Я, напевно, живу цінами, які були до війни, ну і на початку повномасштабного вторгнення. Ну, коли я заробляла там певну суму, <laughs> певні гроші, 8 тисяч, і тому я думаю, що зараз там 4800, ну, 100 євро, що це непогано, це половина моєї заробітної плати.
Напевно, ви маєте рацію. Зараз ціни зовсім інші, вже навіть, напевно, щось і в Іспанії дешевше, ніж в Україні. Ну, що стосується продуктів, та й одежа більш доступніша, аніж в Україні. Родичі питають, там, можливо, тобі прислати щось, там, одяг якийсь купити, чи ще щось в Україні. Якісь джинсові штани, футболки там, чи куртку якусь. А я згадую час, коли я брала пальто в магазині в розсрочку на 2 місяці. Я виплатила за нього, а потім тільки його забрала. Напевно, один сезон тільки носила його, і потім війна почалася, я його так і залишила в Україні. Пам'ятаю ті часи, коли можна було одяг брати, напевно, що зараз таке працює, коли одяг можна було брати в розсрочку, в борг, потім віддавати. Дорого дуже. Ще, напевно, досі зберігається ця історія, як на роботу приносять тобі одяг, постіль і пропонують взяти на декілька платежів, на декілька місяців, тому що купити одразу дуже складно. Отож, ви маєте рацію, я живу тими старими цінами і тому так сказала. Але якщо так подумати, то вже в Іспанії, напевно, дешевше ціни, аніж в Україні.
Сьогодні вийшов такий овочево-фруктовий влог, і наприкінці цього відео я хочу вам сказати, нагадати, проінформувати, можливо, просто той, хто живе в Аліканте, не знає, що поблизу Аліканте є такі фермерські господарства, де можна зібрати гранати. І скоро починається сезон. Ми були в 23-му році, збирали гранат. Там можна приїхати, вам дадуть сікатор, треба постояти в черзі, тому що буває багато людей, дадуть корзинку, ви можете назбирати, які вам більше подобаються, з дітками приїжджають. Це дуже веселе событие, подія, дуже класно, нам сподобалось. Відео є на каналі, але дуже поганої якості. Я, якщо буде змога, десь додам отут десь в якомусь куті. Посилання на те відео, але там якість, така собі, але можете подивитися хоча б, як це виглядає. В описі до цього відео обов'язково додам посилання на цей сад, де ви можете приїхати їх зібрати. Тож дають вам сікатор, корзинку, ви збираєте гранати, а потім ви можете їх купити на ринку. Приносите вже на ринок до такого як будиночка, де продають їх. Частину можете залишити, таким чином ви, в принципі, допомагаєте господарям цього саду зібрати гранати, і можете частину купити або всі купити, це вже як вам захочеться. Сезон починається, я за допомогою чату GPT я просто згадала і думаю, блін, треба в цьому році обов'язково поїхати, цікаво, коли сезон починається, бо минулого року ми пропустили цей сезон. І вже згадали десь в грудні, і дуже пізно було. Тож сезон збору гранатів в цьому регіоні, кінець вересня, жовтень – це перші стиглі плоди, їх можна збирати, а жовтень-листопад – пік сезону, найсмачніші та найбільші соковиті гранати. Іноді сезон триває до грудня, але це вже залежить від погоди.
Тож, додам для вас посилання саме на цей Гранадас Мосен Саєс, не знаю, як правильно це все прочитати, Сан-Хуан де Аліканте. Тобто це поруч ось, ну, взагалі, там я не знаю, скільки навіть, 10 хвилин, може 15 їхати до того місця на машині, ну, від центру Аліканте. Ну, 20, може, максимально. <laughs> У 2024 році сезон збору у них починався 7 жовтня і тривав приблизно 2 тижні. Тож, я дуже хочу на початку жовтня подивитися, чи, ну, відкрита ця локація чи ні, і поїхати і назбирати гранатів. Дуже смачні тоді були гранати. Години роботи під час сезону, понеділок, п'ятниця. Є періоди, коли сад відкритий лише 2 тижні під час збору врожаю. Точні дати варіюються в залежності від стиглості гранатів та погодних умов. Тобто треба слідкувати. В них є інстаграм-сторінка, можна слідкувати. Я думаю, що вони будуть додавати, що почався сезон гранатів, можете приїхати і назбирати. Отак, всім дякую за перегляд цього відео. В мене залишилось дуже мало часу, хвилин 10, і біжу за Алісою. Треба для вас зберегти це відео. Не забудьте йому поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Всім гарного, чудового дня, настрою, тижня, вечора. <laughs> Всього найкращого, до зустрічі у нових відео.